В цьому плані, я вам скажу відверто, всі незаконні борди будуть зняті. Я думаю, навесні влітку повністю. Як би там хто не ходив, і хто б там не був депутатом, і хто б не ходив сюди в виконком і не просив. Всі незаконні борди будуть демонтовані. Або вони узаконять їх, що ми даємо час на узаконення, так само, як і кіоски. Або ми їх просто, я думаю, що зріжемо і покажемо, як це робиться.
Ну, це ж наслідки.
Ви знаєте, про які я борди кажу, да?
Ну, все це ж наслідки недоопрацювання муніципальної інспекції.
Про чиї? Муніципальної інспекції.
То може треба зробити виводи.
По муніципальній інспекції в мене питань більше, ніж відповідей. Починаючи від вчорашнього прийому, де прийшла жінка і каже, нате вам ось розписку, де ваш директор муніципальної інспекції взяв 13 тисяч доларів. Розписку я вам готовий і копію дати. Воно в мене в кабінеті лежить, ось, нате вам розписку, як міському голові. Що мені робити?
Так хвороба Давиденка пов'язана з цим фактом?
Я не знаю, з чим пов'язана хвороба Давиденка, ну це ж лікарі повинні дати висновок.